Ця машина для механізованого розмінування працює майже за будь-яких умов при температурі від мінус 40 до плюс 40 градусів, не боїться дощу та ефективна проти всіх видів мін, якими рашисти засмітили українську землю. Головне, така спецтехніка убезпечує саперів, адже керується вона дистанційно.
Безпека, він працює від 300 метрів. Тобто я можу бути на відкритій, але з засобами безпеки. Тобто це всі обмундірування. У самому пульті є камери переднього, заднього виду, керування. Керування можна здійснювати як із ломом дишла, так і гусеницями окремо. От, вперед, назад, аварійна стопка, аварійна кнопка остановки, запуск дистанційний двигуна, так і при втраті зв'язку від більше 3 секунд він останавливається і сам глохне.
Одна з найбільших переваг цієї машини – походження. Зібрали її харківські фахівці, тож ціною вона вигідно відрізняється від закордонних аналогів.
Насправді просто долучити машину з розмінування закордонного зразка на території Харківської області – це тільки початок, тому що після того, як вона потрапляє під міну, вона фактично 90% вона руйнується робочий орган. І цей робочий орган підлягає відновленню. А оскільки машини закордонного виробництва, то на це уходить час, тому що поки дочекаємося деталі, поки дочекаємося фахівців, уходив час від 2 тижнів до 6 місяців. Наприклад, була така машина, робочий орган якої ми ремонтували 6 місяців.
Тому було прийнято рішення розробити власну машину для розмінування на власних потужностях. У робочу групу зі створення такої спецтехніки увійшли науковці, сапери та представники виробників Харківщини. В разі підриву машини на міні залучити до відновлення рембазу можна максимально швидко. Для повернення техніки на мінне поле потрібно від 3 годин до доби.
І якщо її дійсно повністю розірве, машина з себе фактично повністю представляє конструктор. Повністю. Тобто тут нема таких деталей, які можуть вивести машину з ладу. Будь-яка деталь в цій машині, вона замінюється.
Якщо навести цифри, то прикладом 15 хвилин роботи машини механізованого розмінування – це півдоби, а навіть інколи і доба роботи сапера. І, власне кажучи, це його безпека, знову ж таки.
4 місяці випробувань, близько 150 внесених змін, і машина для механізованого розмінування готова. Але, кажуть фахівці, вони ще будуть спостерігати та вдосконалювати пристрій.
Ми будемо ще його, фахівці нашого центру будуть його тестувати, тобто перевіряти, дивитися, де він більш необхідний, Які його технічні характеристики та взагалі де його можна, скажімо так, застосувати за його показниками.
За кошти облбюджету для Харківщини придбали дві такі машини. Закупівлю ще однієї профінансувала Всесвітня продовольча програма ООН. Вартість кожної – 5 мільйонів 600 тисяч гривень.
Буде такий експеримент нашого вітчизняного виробника, і далі вже будемо дивитися за якістю, як він себе, тобто, зарекомендує. Звичайно, що зворотній зв'язок від самих піротехніків, тобто підрозділів ДСНС, для нас дуже важливий. І після того вже, я думаю, там буде прийнято рішення щодо масштабування цього виробництва.
На Харківщині функціонує координаційний центр, який щодня визначає пріоритетні напрямки для розмінування. Це Куп'янський та Ізюмський райони, північ області, Липецький напрямок. З початку повномасштабного вторгнення в регіоні обстежили понад 8 тисяч гектарів території та знищили майже 136 тисяч вибухонебезпечних предметів.